Велике та унікальне надбання української філософії. В Івано-Франківську відкрили культурний проєкт «Становлення ідентичності». Це інтерактивна виставка, яка складається з 26 стендів, друкованих на тканині. На них зображені видатні українські діячі, митці та філософи. Ці люди, каже співорганізатор виставки Олександр Дудка, відіграли велику роль у становленні вітчизняної філософії та культури. Тож про них важливо говорити на весь світ, особливо зараз, коли ворог намагається знищити українську ідентичність.
Важливо розуміти, що в нас є чим пишатися. Тобто в нас є великі постаті, які зробили великий внесок. А серед них є маловідомі імена, серед них є вже досить відомі широкому загалу імена. І, власне, ми хочемо, щоб люди знали більше про нас, як українців. Так? Наприклад, представлений є Юрій Дрогобич, в честь якого назване місто, так? Але скільки ми знаємо про те, хто це був? Тобто ця людина була більш відома за кордоном, ніж в Україні. Це був фізик, астроном, астролог, професор Болонського університету.
Працювали над виставкою українські філософи та дослідники практично 10 років. Її відкриття планували ще до війни, та вона внесла свої корективи. Наразі проєкт має ще й благодійну мету. Організатори збирають кошти на відновлення Національного літературно-меморіального музею Сковороди на Харківщині. Прямим влучанням російської ракети всього за декілька секунд його знищили в ніч проти 7 травня.
Зірвало дахи на коморі. Полум'я горіло страшне-страшне, тому що сам президент зазначив, що таку дорогоціннісну, дороговартісну ракету, як «Калібр», було запущено в такий маленький сільський музей. Але не пожалкували, не пожаліли, мабуть, вороги для нас, тому що Григорій Сковорода – це і є ідентичність української нації. Він і показує якраз нашого українця.
Крім експозиції, у краєзнавчому музеї Івано-Франківська підготували ще й низку тематичних заходів. А все для того, щоб люди могли краще пізнати глибину Григорія Сковороди і разом з цим знайти натхнення у такі нелегкі та складні для держави часи.
Ми її плануємо зробити такою, щоб про неї чули, знали і щоб з неї багато чого почерпнули. Щовихідних, тобто щосуботи, щонеділі о 13:00 будуть проводитися різноманітні заходи, майстер-класи, концерти, круглі столи, які, звичайно, на філософські теми, але пристосовані до різних вікових груп. Виставка планувалася, і ми її по плану ведемо, тобто, щоб це не була просто виставка, щоб вона була інтерактивною, щоб вона була живою, щоб не було тільки відкриття, а щоб на протязі усього часу її експонування були проведені різноманітні заходи.
Приурочили відкриття проєкту до 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди. В Івано-Франківську експозиція пробуде до кінця жовтня, а далі помандрує іншими містами України. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.